Вітаю вас, шановні глядачі! Завершили монтаж збирання насосної станції на свердловині оце в приямку. Все встановили, гідравліка не протіка, і тепер треба відрегулювати електричну частину і тиск ввімкнення і вимкнення насосної станції. Але спочатку, коли нема ще ніякого тиску в системі, треба зробити тиск у самому бачку повітря. Для цього позаду бачка є ніпіль-золотник, до якого можна під'єднати звичайний автомобільний насос і накачати тиск. Яким же повинен бути тиск у бачку? Тиск повітря повинен бути на десять відсотків нижчий від того тиску, при якому вмикається насос в системі. Я вирішив відрегулювати свій тиск на вмикання насосу на півтори атмосфери. Тобто в мене у бачку тиск повітря повинен бути на десять відсотків менше, це одна ціла тридцять п'ять сотих атмосфери. І я за допомогою звичайного отакого манометру автомобільного підкачав або трохи спустив тиск з бачка. От. А як відрегулювати сам процес вмикання і вимикання насосу, насосної станції? Для початку треба оцей маленький гвинтик, гаєчку повністю відкрутити. Він відповідає за різницю між е, тиском вмикання і вимикання. Після цього оцим більшим гвинтиком, оцією гаєчкою, ми регулюємо тиск вмикання насосної станції. Як ви пам'ятаєте, у мене це плюс півтора, і я, закручуючи, можу його підняти по часовій, по годинниковій стрілці і відкручуючи, опустити. І як перевіряєш? Включаєш насосну станцію у мережу, відкриваєш кран з водою, тиск падає і регулюєш так, щоб на півтори атмосфери вмикалась насосна станція. Після цього, як нижня границя відрегульована, верхню границю регулюємо вже цим гвинтом і е, виставляємо тиск вимикання насоса після того, як в системі е, накачаний відповідний тиск. Теж по годинниковій стрілці піднімається і по протигодинниковій опускається. Я в себе відрегулював нижню границю півтори атмосфери і верхню границю два і вісім атмосфери.
На що ще треба зауважити, що різниця верхня і нижня тиска вмикання і вимикання насосної станції впливає на кількість води в бачку гідроакумулятора. При різниці в дві атмосфери ємність акумулятора заповнюється приблизно на п'ятдесят відсотків. Це значить, що в бачку у нас двадцять чотири літра, значить буде дванадцять літрів води. І це впливає на е, частоту вмикання-вимикань насосної станції. А на сьогодні у мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.